Доброго дня, розмовляємо з киянами про гроші.
Вітаю.
Можете відповісти на декілька питань?
Ну, я спробую.
<laughs> Е, Хто, на вашу думку, катається на B M W, Audi чи Porsche?
Е, Люди, які мають на них гроші.
Місце в Києві прям пахне понтами.
Віранда на Дніпрі, Велюр, я не знаю, чи жив він ще чи ні, а все інше більш лайтово. Мені здається, що зараз вже понти не в моді.
Мгм. А. Топ три професії, на яких в Україні можна найкраще заробити грошей.
В Україні? Ну, ай ті, напевно. Політика.
<laughs>
<laughs> Певно, якісь специфічні державні структури.
Від якого заробітку на місяць можна вважати себе успішним, на вашу думку?
В якому місці, в якій країні?
В Україні давайте.
Ну, мені здається, що це дуже розтягнута історія. Ну, напевно, п'ять тисяч доларів.
Угу.
Напевно, якщо в тебе вже є якісь здобутки у вигляді нерухомості якоїсь, то, напевно, від...
Угу. Угу.
та, десь так.
Якщо ви підписані на Swaps, то отримаєте п'ятсот гривень зараз.
<laughs> Ні, я не підписаний.
<laughs> Добре, дякую вам.
<laughs> Дякую вам.